Ой. Так, всім привіт. І так, ми зараз ставимо скріншот, і я з вами привітаюсь. І так, всім привіт. Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні в этом рубриці ми будемо. І сьогодні в этом відео я буду вам розповідати, що в мене за ідея прийшла в мою чудову голову по проєкту Car 2, ну, по проєкту з проєкту Car 2, що буде далі розвиватися історія Car 2 і що будуть додавати в нову ідею, в нову, так скажем, ну, мою ідею. Моє сьогодні тема рубрики — це ідея. Ідея для розробників. А саме ми будемо сьогодні говорити про таксі. Але перед початком цієї трансляції, коли ми... Давайте я це приберу, щоб і ми почнемо. І так, моє стіна, я вам все розказав, але перед цим я би хотів вас попросити поставити лайк на цю трансляцію, підписатись на мій YouTube канал, зробити репост, написати коментар та підписатися на мій YouTube канал. А також не забувайте писати кодове слово. Не забувайте написати кодове слово, яке я скажу у кінці відео. Я буду повторюватись, я ніколи не кажу кодові слова не на початку, не всередині ролика. Я не кажу кодові слова, я кажу кодові слова в кінці відео. Кодове слово, я завжди про це кажу і не втомлюсь повторювати кожен свій випуск ролика. І так, коротше, написати кодове, да, напишіть кодове слово буде в кінці. І я вам хотів би побажати перед тим, як я почну, та й спитати на такому.
Я би хотів вам побажати перед тим, як я почну розповідати, приємного перегляду та смачного мого чергового відео ролика. Ой, приємного перегляду моєї чергової ідеї по симулятору автомобіля 2. Хто всім смачного і хто їсть, хто всім смачного, хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, коли я її випущу на YouTube канал, на свій YouTube канал. А хто вже поїв, то беріть щось смачненьке і бігом біжить дивитися мій новий відеоролик, який я для вас зараз записую. Ну що, не будемо тягнути гуму, приємного перегляду мого нового відео. І так, що я хочу, щоб зараз будемо. І так, що я зараз ми перейдемо до Карсім 2 і почну тоді розповідати. Але перед цим я би хотів вам показати коментарі ребят. Зараз я вам їх покажу. Вон моя. Зараз я вам коментарі ребят покажу і сам на них подивлюсь. Так. Почему багажник на вид? Так, подождите. Ладно, я так выведу. Итак, Тадан. Итак, Тадан, це вони. Ті ребята, які написали коментарі під минулим відео. Якщо ви хочете попасти до мого нового відео, то ви знаєте, що робити. Я не повторююсь, що треба робити декілька разів, я не повторююсь. І так, я вам показав коментарі ребят, кодове слово було.
Я не пам'ятаю, що за кодове слово. Ну, а ми поїхали. Нет. Так, мне полбака бензина. Так, мне пол. І так, пацани, що в мене за ідея? Є, ну, концепт. Я хочу, щоб додали до нової місць, до нового города таксі, ну, щоб ми з вами таксували і ви могли до мене, ну, до моєї приватки підключатись, і щоб ми з вами працювали. Моя суть ідея, ну, така, ну, розумію. Я хочу, щоб розробники і в старий город додали, ну, в онлайн таксі і в новий город, щоб ми могли з вами так, таксувати і заробляти грошей на таксуванні в онлайн. А то що це таке? Пам'ятаєте, якщо пам'ятаєте з минулих моїх літніх відео, ну, коли я починав знімати по карсі, ну, по симулятору автомобіля номер 2, то ви знаєте, що я знімав для вас таксування. Таксування в городі. Ми з вами заробляли монети. Ви, думаю, прекрасно це пам'ятаєте з моїх літніх протягом 90 днів, тобто 3 місяці ми з вами таксували. Я знімав протягом літніх, так скажемо, канікул цього ж року. Я Знімав для вас таксування. Так ось, це не про це мова зараз іде тема. Я просто вам нагадати хотів, що ми з вами робили протягом літніх канікул. І так, ось дивіться мій. Ось, наприклад, я вам навіть зараз приклад, ну, наведу. Наприклад, ми набираємо, допустим, якусь комнату, ну, ми набираємо, допустим, якусь комнату, наприклад, ну, давай 53, ну, я вам зараз концепт хочу показати. 53, 55, 6, 5. І от, ми створили, я написав вам, я вам написав, ну, в телеграм-канал код комнати, наприклад, ось цей. І вам відправив в свій телеграм-канал, відправив. І ось я запустився і вас чекаю. Поки я вас чекаю, я поки приймаю завдання таксі. Ось, наприклад, ось, до прикладу, візьмемо цей, я вот так от становлюсь.
Я вот так вот останавливаюсь. Стоять. Я вот так вот зупиняюсь і приймаю заказ. Приймаю перше замовлення. І как это сказать? І ви, ну, і ви потім під'їжджаєте теж зі мною можете клієнтам, а коли ми ну, уявимо, що ми прийняли в онлайні замовлення і повезли, наприклад, до наступного і ви так само повезли клієнта до наступної точки. Я, наприклад, поїхав сюди. Сюди я поїхав. Вот. Вот. Ой. І ми вот так вот. І ми ось. Так, подожди. І ми ось так. Розвертаємо, ну, повертаємо праворуч. Підвозимо клієнта, підвозимо нашого клієнта, ну, наприклад, до автосалону. Ну, йому треба до автосалону. Розвертаюсь і висаджую клієнта, вот де він. І висаджую вот так от клієнта нашого клієнта вот так от. Розвертаюсь. І вот так от до автосалону їду, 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 їду. Назад, назад. Оп, оп.
Оп, і все, ми клієнта привезли. Так же буде, ну, з другими, ну, з другими, ну, з іншими, онлайн, ну, з іншими городами, або остров, або в онлайні остров, або в цій, або там, або онлайн остров буде, або новий город, ну, можна телепортнуться в новый город. І ми вот так от з вами пару замовлень виконали, заробили там этот монет і поїхали по домівкам. До темноти ми з вами попрацювали в таксі, ну, в онлайні і поїхали додому. Так що я вам тільки перше, ну, як концепт показав, як воно буде. Ну, моя ідея, я так вважаю, що буде, ну, так скажем, вона буде просто бомбическая. И разработчики это заметят, я так думаю. Ну. І все. І ми з вами будемо в плюсі, і ми так будемо общатися, спілкуватися в онлайні через голосовий чат. Ну, мікрофон, який додадуть до симулятора автомобіля 2 або 3. І ми будемо з вами так туситися, ну, туситися в онлайні. Ну, я вам ідею подав, а ви самі там дивіться, вам сподобається, як я ще цей відос, окрім на канал вимонтажити, я ще його відправлю розробникам, этот концепт, який я придумав.
Так що ось така ідея у мене вийшла. Не знаю, розробники про це у нас замітить мій ролик. Я відправлю посилання на ролик. Ну все, це була моя ідея чергова, ну, як може ще, які майбутні обнови додасти. І мене ніхто не просив цього робити. Я просто сам, ой, замислився над тим, що як може ще покращити гру. Ну що, пацани, будемо завершувати цей випуск. Я вам показав, навіть розказав цей концепт, який я хочу, щоб додали до симулятора автомобіля 2 онлайн. Ну, а именно роботу в таксі онлайн. Я думаю, що цей відос ви більше залайкате, ви більш залайкайте, будь ласка. І я побачу активність від вас. І, мабуть, розробники побачать, що ви залайкали відос, і, мабуть, вони подумають над моєю ідеєю, яку я вам зараз розказав. Ну що, пацани, давайте десь парканемося і будемо вже завершувати.
Цей випуск. Кому зараз я вам, в принципі, все розказав. Цей концепт, як я його бачу, такого ще ніхто не робив. Такого ще ніхто не робив. Зараз ми припаркуємося і будемо з вами прощатися. <laughs> Я так думаю, що будет вайбово смотреться. Так, може, ну, в общем, ви зрозуміли, що я мав на увазі.
Uno de los scooters eléctricos más geniales de Temu, lo compré durante una promoción reciente. Es plegable y muy ligero.
Зараз я.
La pantalla digital inteligente tiene 5 configuraciones de velocidad ajustables. Así que probémoslo juntos y veamos qué tal funciona. Vaya, es realmente bueno. Tiene un motor de 350 W y alcanza velocidades de hasta 24 km por hora. Las llantas inflables de 8,5 pulgadas ofrecen una gran altura al suelo, lo que le permite maniobrar fácilmente por carreteras.
Я хотів вам розказати, як у мене ця ідея. Стоп, ми ще ролик не закінчимо, ми ще будемо кататись. У мене ця ідея виникла, ну, так скажем, ну, сьогодні. У мене ця ідея. Я вчора дивився стрім Бінко, якого я обожнюю просто дивитися. І от, і в мене ця ідея прийшла в голову вчора ввечері, і я сьогодні вийшов її реалізувати, так скажемо, і наконец-то я нарешті з вами, так скажемо, поділився. Ну, я недовго думаю, я недовго думаючи, сразу такий кажу собі: Арсеня, а можливо, ти запишеш ролик з концепцією, ну, з ідеєю про таксі в онлайні. Я так подумав, що добре, запишу цю ідею.
Зараз мені тут заважають записувати ролик. Я таки подумав, а чого б мені не записати для вас ролик? Я навіть скріншот для вас підібрав такий, ну, таксішний. І я таки подумав, вау, а чого би мені не записати з такою, ну, з такою ідеєю і не поділитися з вами та розробниками Open Games. Я так і думаю. Ну все, Арсеній, ти сьогодні записуєш цю ідею в свій канал і відправляєш разработчикам Open Games. І я от для вас зараз відос закінчую. Ну, я для вас зараз вон відос записую з такої концепції, ну, з такої ідеї. Розумієте, такого ще ніхто не робив. Крім мене, такого ще ніхто не робив. Вот это да, вот это я понимаю, вот это я завжди нові ідеї відкриваю для картин. Ну, це вся ідея на ну, вся історія та ідея на сьогодні. Кому сподобалась ця ідея моя, давайте тут підтримаємо. Кому сподобалась ця ідея моя, то ви знаєте, як я вам що сказав, підтримайте розробників. Ну, а на чому я буду завершувати, кому сподобалось це відео, ви знаєте, що робити.
Це я просто, ну, перший, хто відкрив цю ідею. Ну все, пацани, я вам все розказав. Зараз буду вже завершувати, з вами прощатися. І ми. Я хочу вам дещо сказати. Сьогодні теж без пісні будемо. Без пісні, тому що в мене там деякі проблеми з файлом, але буде цей файл, ну, я не знаю. Я сьогодні без пісні. Ну і все, пацани, будемо завершувати. Кодове слово "робота в таксі онлайн". Всі, хто напише це кодове слово "робота так в таксі онлайн", обов'язково попадемо наступне відео. Ну а з вами був Арсеній Веселий і ця нова трансляція по ідеї симулятор автомобіля 2. Всім бажаю гарного дня, ой, гарного вечора та на добраніч. Всіх обійняв, припідняв, хто прийшов на цю трансляцію. І всім пока-пока, всім бажаю гарної та спокійної ночі. Всім пока-пока, бажаю гарних спокійних снів.